Як буквально за один день можна оновити свою сторінку в Інстаграм майстру по зачіскам, щоб ваша сторінка була сучасною, конкурентною, щоб клієнт потенційний вас змогла знайти в Інстаграмі, неважливо, в якій країні ви знаходитесь, і щоб коли вона знайшла вашу сторінку, вона записалась до вас на послугу, а не йшла шукати іншого майстра. Що впливає на рішення клієнта записатись до вас або шукати іншого майстра? Як познайомити потенційного клієнта з вашою майстерністю і викликати довіру до вас як до експерта, все в цьому відео. І так, в першу чергу, давайте розберемось, як саме клієнт може знайти вашу сторінку в Instagram без реклами, без таргету, безкоштовно. Що на це впливає? Перше, це в імені вашого аккаунта потрібно вказати вашу послугу, тобто те, що буде шукати клієнт, те, що буде забивати в пошук в Інстаграмі, і місто, тому що ми працюємо, коли ми надаємо послугу, ми працюємо в якомусь певному місті. І де це можна зробити? Редагувати ім'я нашого аккаунта. Сюди ми забиваємо послугу, яку буде шукати клієнт, і місто, в якому ви працюєте. Причому на тій мові, на якій буде шукати саме клієнт. У мене це на польській мові. Далі, що ще впливає на пошук і на видачу Інстаграма пошукових запитів від клієнта? Наприклад, візьмемо мій перший пост. Зверніть увагу, вгорі у мене вказана геолокація Варшава, Poland. Тобто кожен пост, який ви викладаєте, кожен рілс, який ви викладаєте, сторіси, які ви викладаєте, це працює, вказуйте геолокацію. Причому ви можете вказувати місто і навіть район, періодично міняєте то місто, в якому працюєте, то місто і район, в якому ви працюєте. І це дуже класно буде потім працювати в перспективі. Інстаграм буде показувати вашу сторінку Інстаграм клієнтам по геолокації. Як додати геолокацію? Нажимаємо три точки. Якщо, наприклад, ви вже виклали пост, ви можете це додати геолокацію. Змінюємо редагувати і вгорі ми можемо бачити додати розташування. Змінити. Ну, у мене вже додано, тому в мене додати. І тут вказуєте, якщо ви не бачите в переліку геолокації, яка підходить вашому позиціонуванню, то ви вписуєте Варшава, ну, наприклад, ми можемо вписати Київ, Україна, Київ, там, наприклад, Оболонь. І отаким чином ви геолокацію вказуєте, і Інстаграм буде сам безкоштовно показувати ваші пости по геолокації вашим потенційним клієнтам. Далі ви зберігаєте, і ваші пости вже будуть мати геолокацію. Так само і сторіси. Про сторіси трошечки пізніше. Оці два моменти: ім'я вашого аккаунта і геолокація на кожному пості, на кожній сторіс, щоб клієнт вас бачив, ці дві Важливі речі, які впливають саме на те, щоб клієнт вас змогла знайти. Наступний важливий крок – це інформація, з якою клієнт може без вас ознайомитись самостійно. Що написано у вас в шапці профілю? Давайте теж відредагуємо, подивимось. В шапці профілю потрібно вказати першу дуже важливу річ. Не те, що ви робите зачіски, не те, що ви робите локони, а чому клієнтка має записатися саме до вас? Тобто, от чим ви відрізняєтесь від всіх інших майстрів, з якими вона вас порівнює? Тобто, напишіть тут те, що вас захоплює у вашій роботі. Я впевнена, у кожної з вас є те, що вам дуже подобається в нашій роботі. Напишіть це в шапці профілю. Зробіть свою сторінку унікальною, зачепіть увагу вашого клієнта, закохайте її без вашого ще спілкування от фразою. Покажіть своє ставлення до роботи. У мене це я зроблю зачіску вашої мрії. На англійській мові я написала, тому що я в іншій країні. Тобто я написала, що я таким чином можу зробити зачіску, про яку мріє клієнт. Далі, що теж дуже важливо, написати якби соціальний доказ того, що ви вже робили зачіски клієнтам. Тобто тут важливо написати, що, наприклад, ви вже стільки-то років працюєте, або ви стільки-то клієнтів вже обслуговували, тобто стільки-то клієнтів вже мали, отримали вашу послугу, ви їм зробили зачіски, задоволених клієнтів. Я, наприклад, написала, що більше 1000 наречених я вже зібрала, тобто вони довірились мені. Це дуже важливий момент, тобто соціальний доказ. Або ви вчились у іменитого майстра, вкажіть це. Або ви вже багато клієнтів зібрали, вкажіть цифру орієнтовно від. Або ви багато років вже працюєте з клієнтом, вкажіть свій досвід. Ну, тобто, от щось потрібно для того, щоб був соціальний доказ, тобто довіра до вашої майстерності, до вашої експертності. І третій дуже важливий момент, потрібно в шапці написати, як до вас записатись. Дуже часто цей момент упускають майстри, взагалі нічого не пишуть в шапці, там пусто. Я от скільки раз не заходжу до сторінок дівчата, які на мене підписуються в інстаграмі, майстри, перукарі, стилісти, візажисти. В шапці взагалі нуль інформації, нічого немає. Я розумію, що це трошки потрібно часу приділити, але, дівчата, ви один раз це зробите, це можна зробити за один день. І потім це буде працювати на вас. Якщо клієнт знайшла вашу сторінку, ви зробили нереально круту роботу, і вона вийшла в рекомендації в інстаграмі.
Або ви відмітили геолокацію, вона вас знайшла по геолокації. Вона знайшла вашу сторінку, заходить на вашу сторінку, і вона не розуміє, як до вас записатися. Вона не бачить, чому їй до вас записатися, нічого її не зачепило. Велика ймовірність, що ви просто втратите цього потенційного клієнта. Тому не втрачайте ваших клієнтів, а просто приділіть час і напишіть. Причому, дівчата, от для того, щоб вас надихнути, не потрібно робити ідеально. Ви цю шапку можете змінювати кожні півгодини. От ім'я можна змінювати кожні 14 днів. Там важливо не помилитись, але 14 днів теж, в принципі, не дуже довгий термін. Через 14 днів щось там помилились, потім зміните. Тому спростіть ставлення до цього, не намагайтесь зробити це ідеально. І ви побачите, що це набагато легше буде вам зробити. Потім можна відкоригувати. Що ще можна додати в опис? Це, наприклад, якщо ви працюєте в студії своїй або в салоні краси, ви можете додати в шапку профіля назву студії і адресу. Ну і а вже ж, як до вас записатися. Я написала, що для того, щоб записатись, напишіть мені в Директ. Це дуже проста фраза, але вона дуже допомагає наважитись клієнту написати. Це як проста інструкція, яка дозволяє клієнту зробити той певний крок, який потрібен нам для комунікації. І давайте перейдемо до інформації, яка у нас в Highlights. Що потрібно, це саме для того, щоб клієнт ознайомилася з вами, з вашою майстерністю, з вашою експертністю і без вас отримала оцю довіру, оцей icebreaking пройшов без вашої присутності. І давайте розберемо, який мінімум має бути по інформації саме в Highlights. Перше, це про вас. Маленька історія. Це може бути, буквально 4, 5, 6 сторіс про те, чому саме ви робите зачіски, як довго ви робите зачіски, що вам подобається в зачісках. Тобто це потрібно для того, щоб клієнт трошки познайомилася з вами, що ви за людина, тому що сьогодні клієнт іде, а вже ж потрібно, щоб ви робили гарні зачіски, але ще потрібно показувати, що ви людина, чому ви це робите, ваше ставлення до роботи. Це все дуже сильно впливає на рішення клієнта записатися саме до вас, а не шукати іншого майстра. Тому зробіть цей highlights, він дуже сильно впливає на рішення клієнта записатися до вас на зачіску. Далі, ваші роботи, а вже ж, клієнт має побачити, що ви робите різної складності зачіски, що ви не просто говорите, що ви робите, а щоб вона побачила це на інших людях, на інших клієнтах. Це і є соціальний доказ, який доказує клієнту, що ви експерт, що ви на ній теж можете зробити красу. Далі дуже важливо для того, щоб клієнти до вас записувались, не вагалися, Це відкритий прайс. Напишіть прайс, це може бути буквально одна сторіс, може бути ціна від, якщо ви, наприклад, у вас позиціонується ціна від довжини волосся, від складності зачіски, ви можете написати від, але має клієнт орієнтуватися на цінову політику. Їй буде легше наважитись до вас звернутись, записатись на зачіску, написати вам в Директ. І сама головна штука – це соціальний пруф, чому ви майстер, чому вам довіряти. Це ваші нагороди, ваші дипломи, відгуки, от все, що ви маєте, що підтверджує вашу експертність, роботу в зачісках, все додайте в цей highlights. Я вас певняю, що кожен клієнт, коли знаходиться на стадії вибору собі майстра, вона зазирне в цей highlights і подивиться. І кожен диплом, який ви маєте, кожен відгук, який ви маєте від ваших клієнтів, це плюс в копілочку до рішення вашого потенційного клієнта нового записатися саме до вас. І переходимо до третього дуже важливого фактору, останнього фактору по списку, але не останнього по важливості, це візуал. Так як ми працюємо з красою, по нашому аккаунту має бути зрозуміло, що ми робимо красу. І перше, на що звертає увагу клієнт, коли заходить на нашу сторінку, це вже ж як ми виглядаємо, це наша аватарка. І при виборі аватарки звертайте увагу, по-перше, на те, щоб було видно гарно обличчя, бажано, щоб обличчя було добре посміхнене, щоб була посмішка, відкрите обличчя. Далі звертайте увагу на фон позаду вас, щоб він був однотонний, щоб нічого зайвого, якихось кольорових фрагментів не відволікало від вашого обличчя. І третій момент, намагайтесь не сильно обрізати своє обличчя, ну тобто позиціонувати його в кадрі таким чином, щоб очі були на верхній третині, десь так, щоб нижня частина і по бокам у вас орієнтовно однакова була відстань, щоб оку було приємно дивитися на вашу фотографію. І після аватарки, а вже ж приділяємо увагу самим постам. Для швидкого оновлення вашої сторінки достатньо оновити, продивитись ваші останні 9 постів, або, наприклад, додати, якщо ви тільки створюєте вашу сторінку. І що важливо при виборі оцих 9 постів? Важливо, щоб вони всі були виконані в одній кольоровій палітрі, щоб не було так, що на одній фотографії у вас зелені стіни, на другій фотографії у вас синє крісло, на третій фотографії у вас червоне плаття у клієнта. Оце все буде відволікати фокус ока, оку буде дуже важко, важко сфокусуватися на гарній роботі. Око буде дивитися на оці плями, на оці кольори. Тому для того, щоб клієнт саме побачила вашу круту роботу, Вам потрібно робити однотонний фон, в принципі, підібрати такі фотографії, які плюс-мінус в одній палітрі. А якщо, наприклад, у вас є якийсь акцент, то залишити один акцент. От я, наприклад, підібрала акцент червоний, і в мене оця фотографія з червоним платтям на моїй моделі, з якою я стою, під цією фотографією, я її закріпила першою, не просто так, під цією фотографією я знайомлю клієнтів з собою. Тобто я залишила саму таку яскраву фотографію першою, я її закріпила і під нею я розписала, хто я, звідки я, де я працюю, тобто ще додаткову інформацію під цією фотографією бажано написати. Ви можете, наприклад, закріпити будь-яку фотографію з вашої ленти, бо оця фотографія, знаєте, коли вона була в мене розміщена? У 2018 році, тобто цій фотографії 6 років, уявляєте, я її дістала, бо вона мені підійшла по візуалу, і я змінила текст в ній, відмітила геолокацію і повністю змогла оновити. Тобто ви можете знайти навіть старі свої дописи і, якщо вони по візуалу підходять, додати і закріпити в першому оцьому місці, на яке буде звертати увагу саме клієнт. Далі, ще два пости ви можете закріпити, тобто верхня оця лінія з постів, вона може бути повністю закріплена. І це нам дуже зручно, якщо ми хочемо швидко оновити нашу сторінку в Instagram, зробити її сучасною, тобто дістати самі круті фотографії для клієнта, показати в самій горі, і щоб не видаляти, не архівувати багато постів. І таким чином ви оформлюєте останні 9 постів, підбираючи ракурси, підбираючи візуал по кольоровому виконанню. І моя вам рекомендація – використовуйте рілси. Якщо у вас це відео, ви можете редагувати його, викладене відео, і редагувати обкладинку, зробити будь-яку обкладинку, додати будь-яку фотографію і таким чином швидко оновити візуал вашої сторінки. Як це зробити? Три крапочки, редагувати, і оцю обкладинку ви можете додати з галереї будь-яку підготовлену заздалегідь фотографію, яка підходить до ваших постів, або обрати будь-який кадр з цього рілса. І так, давайте підведемо підсумки. Для того, щоб клієнтка нас змогла знайти в Instagram без реклами, без таргету, без вкладання грошей, це геолокація. Ми відмічаємо в кожному пості, в кожній сторіс геолокація вашого міста, вашого району, де ви територіально знаходитесь. І ім'я вашого аккаунта вказуємо послугу, яку ми надаємо, тобто так, як буде шукати клієнт потенційний в Інстаграмі, і вказуємо місто на тій мові, на якій буде шукати нас наш клієнт. Друге, для того, щоб клієнт, коли знайшла нашу сторінку, Вона захотіла записатися до нас, вона ознайомилася з нашою експертністю. Нам потрібно додати опис в шапку профіля, зробити highlights, інформацію про нас, додати наші дипломи, пруфи того, що ми вже робимо зачіски іншим людям, що інші люди задоволені і що ми можемо зробити різні зачіски, тобто додати портфоліо, додати фотографії зачісок, які ми вже робили. І третє – це, а вже ж, візуал. Ми маємо вміти робити шикарні зачіски і показувати це в своїх інстаграм-сторінках. Причому не обов'язково це робити кожного дня. Ми не блогери, ми експерти. І якщо ви упакуєте отаким чином, як я вам розказала в цьому безкоштовному уроці, вашу сторінку, вам не потрібно кожного дня щось в неї викладати. Вам достатньо її підтримувати навіть один раз на тиждень, додавати нові роботи, приділяти цьому час. Я сподіваюся, що я надихнула вас на оновлення ваших сторінок і що тепер ваші клієнти будуть вас знаходити в Інстаграм і записуватися до вас на зачіски. З вами була Ольга Діпрі. До нових зустрічей!